Якщо в когось ще досі виникає запитання, що все-таки краще, бюджетний ем чотири чи китайські Xeon, то сьогодні ми це питання вирішимо раз і назавжди. Тому що я порівняю Ryzen п'ять дві тисячі шістсот з Xeon E п'ять двадцять шість сімдесят ві три. Ледь запам'ятав. Підтираємо дупу, витираємо салфетку, бігом до перегляду. Ну і також цей бюджетний ем чотири розженемо на сто кінських сил, щоб подивитися, на що він буде здатен. Тому що останній мій досвід в бюджетних ем чотири збірках був такий собі. В ролі китайського Xeon я використаю той самий Xeon зі збірки за десять тисяч гривень, Е п'ять двадцять шість сімдесят ві три з материнкою Кісіда. А в ролі бюджетного ем чотири я беру доволі небюджетну материнку бі чотириста п'ятдесят. Ролі це не грає, тому що ми будемо тестувати Ryzen на стокових налаштуваннях, а потім якраз таки розженем, і саме для розгону мені ця материнка була потрібна тут. А від ей ем ді я даю почесного дипломата, це Ryzen п'ять дві тисячі шістсот, один з найслабших Ryzen п'ятих на районі. Він буде представляти нашу прекрасну команду підтримувачів ей ем ді і буде вести її до перемоги. Вперед! Вся різниця між цими платформами лише в тому, що Xeon вартує триста гривень, його материнка десь тисяча п'ятсот, але водночас за цю вартість він може впровадити непогану продуктивність вже і зараз. А от Ryzen п'ять дві тисячі шістсот по факту слабший, він має набагато менше ядер, він не настільки потужніший по своїм ядрам, які в нього є, і ще й вартує дорожче в три рази. Коротше, його життя як цей горшок, голубий та ще й обіцяний. Бюджетна А триста двадцять материнка вартуватиме дві тисячі, ця приблизно дві з половиною. Але ей ем чотири сокет, на відміну від дві тисячі одинадцятого, має в собі перспективу на майбутній апгрейд, як я люблю про це говорити. Да, ми ж тут всі такі перспективні і любимо перспективні збірки. Згоден, це може навіть смішно звучати, тому що, враховуючи те, що вже існує ем п'ять, то казати про перспективи на ем чотири це трошки таке собі. Але в плані бюджетних збірок це нібито і не зовсім тупа ідея, тому що перспективи там справді є. Отже, ще раз нагадаю, вартість першого опонента тисяча вісімсот гривень, а другого аж три тисячі гривень. Отож зараз ми подивимося, чи варто переплачувати за перспективи так звані, якщо вже є готовий Xeon, який зібрали китайські діти, і він чекає тебе на Аліку. Ну і після їхніх порівнянь в іграх, ми порівняємо їх по суті, подивившись плюси та мінуси обох платформ, так що любителі бюджетних збірок зможуть точно для себе вирішити, що для них буде краще. Тому купуємо просрочку в А Т Б, одягаємо чулочки, цілуємо друга в губи, щоб дали нам потуги. Для порівняння я тут використав одну і ту ж відеокарту ар ікс п'ять шістсот ікс ті, якої буде достатньо для розкриття обох процесорів, і вставив оперативку на однакову швидкість. Між іншим мінімальну, тисяча вісімсот шістдесят шість мегагерц, тому що Xeon більше тоді не стягнув. І в ньому є один прикол, через який я не можу це міняти. Без будь-яких розгонів. Однакова швидкість оперативки. Чистий піздець. ка ес два це просто повний пиздець. Тому що Xeon видав вдвічі бляха більше еф пі ес, ніж Ryzen п'ять дві тисячі шістсот. Причому на дві тисячі шістсот еф пі ес було справді вкрай мало, десь шістдесят. І хрінь його знати через що це. Протестуємо потім дві тисячі шістсот в кращих для нього умовах із розгоном. Може, тоді вже можна буде робити хоча б якісь висновки, тому що на рівних умовах поки Ryzen цілує ноги. Зайти в паб і бачити більше еф пі ес, ніж в ка ес два, незвично, тому такого і не було. Але як тільки всім дали пушки, еф пі ес впав до шістдесяти.
На Xeon точно був більший F P S, і причому суттєво, і ще й на більш затребуваній карті. Це дуже сумно, проте я, можливо, навіть знайшов причину, чому F P S настільки поганий. Пабгу, до речі, без зйомки F P S на десять пунктів справді краще, і стабільності придається цій грі дуже багато. Е, проте все одно ці результати мене не задовільняють, тому що в Xeon було більше F P S. Ну, будемо дивитися далі, як воно піде. Умови все ж досі залишаються рівними, на Xeon теж велась зйомка з екрану. В Кіберпанку результат, до речі, вийшов доволі неоднозначним. Здається, що на Ryzen F P S було більше з тим ж низьким рівнем населення, проте я і не певен на рахунок цього, тому що їздив трошки в іншому місці. Але середній F P S все ж таки був більшим на Ryzen, як мені здалося. Цікаво, що буде в розгоні. Stalker два теж не додав балів переваги Ryzen, все одно F P S не дотягує до рівня звичайного китайського Xeon, який вартує втричі менше. Та й тут, блядь, чесно, взагалі якийсь піздець. двадцять F P S, що? Майже єдина гра, в яку Ryzen п'ять дві тисячі шістсот на рівних умовах тягався з Xeon, це Unbound. Тут F P S в них був справді доволі близьким, а саме поганим в обох випадках. На жаль, Hogwarts Legacy має дуже несправедливий тест, тому що на тесті з Ryzen я все ж дійшов до більш затребуваної і кращої для бенчмарку локації, але це взагалом суті не міняє. Очевидно, що на Xeon тут все одно більше F P S, тому що це по минулим іграм видно. Недовгі в нас сьогодні тести, тому що я спішу, хочу какати. Але все ж, як би я не хотів цього признавати, Xeon був сильнішим за Ryzen, причому, блять, в два рази. Без розгону на однаковій швидкості оперативки Xeon просто в жодній грі не залишив ніякого шансу своєму супернику. Маю твердження, що це сталося через те, що швидкість оперативки була вкрай маленькою для процесора A M D, тому що їхні процесори зазвичай якраз таки дуже сильно залежать від швидкості оперативки. І тут видно навіть по енергоспоживанню Ryzen п'ять дві тисячі шістсот, що йому щось таки не вистачає, в щось він впирається. Добре, заспойлерю, це все ж таки була оперативка. Ну і звісно, що ж це ще могло бути, якщо просто процесор не догружається. А тепер давай скористаємося можливостями ем чотири сокету. Поставимо X M P профіль на оперативку і додамо безпечну кількість гігагерц до процесору. Все запустилося з першого разу, процесор спокійно стягує виставлені швидкості, може хоч так складе конкуренцію Xeon, хрінь його знати. Тому що Xeon сам по собі, він в мене більше не запустив навіть аніж дві тисячі сто тридцять три мегагерца. А Turbo Boost через цю материнку анлокнути не можна, хоч і може здатися, що це трішки несправедливо, але з цією ж ситуацією може стикнутися простий користувач, який теж не особо сміливий для того, щоб щось розганяти, і йому прийшло отаке от з Аліка. Головне, що при тестах умови в нас були рівні. Добре, ігри все ж почали вилітати, швидше за все це через... Швидше за все, це, це...
Сенсаційська.
Швидше за все, це через велику швидкість оперативки, тому що я вже з таким стикався, коли процесор не підтримує такої швидкості оперативки, бувають просто виліти в іграх. Зменшив до два шість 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 і про всяк випадок на сто мегагерц процесор швидкість зменшив, тому що екран мигав, дуже дивно це було. А ще оскільки цей процесор зовсім ніяк не пристосований до розгону, то якщо в нього поставити більш ніж чотири і два гігагерца, В нього буде шанс спектися через його надто великий вольтаж. Подивимося, як розгін кінських сил допоможе Ryzen перемогти Xeon, чи не допоможе. І що ми бачимо? В ка ес два F P S виріс в два рази, що підтверджує мою теорію про те, що процесори A M D більш примхливі до швидкості оперативки. Проте Ryzen п'ять дві тисячі шістсот ще досі не зміг перемогти Xeon по F P S в ка ес два, тому тут я зараховую своє очко. PUBG став набагато стабільнішим і приємнішим до дотику. F P S збільшився вже не в колосальні два рази, але на тридцять кадрів все ж таки стало більше. Плюс покращилась стабільність гри. PUBG не такий примхливий до швидкості оперативки, але чим більше її, тим менше фрізів і краща стабільність. Відповідно, тепер PUBG на Ryzen п'ять дві тисячі шістсот грабельний, але знову таки від Xeon він по F P S далеко не втік. А от і зарішала новіша архітектура і потужність ядер. Хоч вона не настільки велика, як можна собі подумати, але Кіберпанк на тих ж ультраналаштуваннях вже набагато краще себе показує саме на Ryzen. І нарешті Ryzen вигризає перше очко в сьогоднішньому порівнянні. А чи продовжуватиме він гризти очко, відповість Stalker два. По середній кількості кадрів оголошую Ryzen знову переможцем, але що там, що тут, результат не дуже привабливий до гри. Але на Ryzen, якщо виключити запис екрану, то фреймтайм стає дуже навіть стабільним, а якщо виключити комп'ютер, то буде ще краще. А в Unbound в нас же тотальна домінація від Ryzen, вже до вісімдесятки долетіли. Як я пишаюсь цим малюком. Тяжко дивитися на губи, які не можеш поцілувати, саме тому на дітей я і не див. Е, але так, продуктивність на одне ядро в цій грі вирішує, м, схоже, що найбільше. В Ryzen вона просто краще, і типу це єдине, що в нього там краще, і в принципі, з цього такий висновок. Ну і в місті Гаррі Поттера, тобто Чернівцях, F P S взлетів ого-го. З тридцяти до п'ятдесяти. Це теж ніхрена собі приріст, майже як в ка ес два. От бачиш, казав розкочегарю цей Ryzen п'ять дві тисячі шістсот, щоб він нормально себе поводив. А то в умовах тесту з цієї збірки він трошечки був не в найкращих умовах і явно не показав всього, на що здатен. Xeon менш примхливий до швидкості оперативки і з меншою швидкістю видає набагато більший F P S. Ryzen ж, в свою чергу, має набагато більшу продуктивність на одне ядро, і в таких іграх, як Unbound, ка ес два чи Hogwarts Legacy, розгін вплинув достатньо сильно. Xeon все одно видавав кращу стабільність навіть з гіршими умовами тестування і забирав менше кадрів, наприклад, при записі екрану. І це одна з переваг більшої кількості ядер. Але все ж перейдемо до плюсів та мінусів і вирішимо, на чому краще збирати, на бюджетному ем чотири чи на бюджетному Xeon. Почнемо з переваг ем чотири над Xeonами. Опції апгрейду. Як не крути, майже будь-яка найдешевша материнка а триста двадцять чипсету швидше за все зможе стягнути навіть неймовірно потужний Ryzen п'ять п'ять шістсот, який вже в свою чергу шансів Xeon не залишив би жодних. А в дві тисячі одинадцятому сокеті, ну, ти можеш замінити шило на мило, наприклад, цей Xeon на ще один з двома додатковими ядрами, проте це тобі не допоможе підняти F P S. Стабільніша робота, теж пункт, який дуже легко пояснити. Материнки дві тисячі одинадцятого сокету з Аліка робляться, так скажем, на швидку руку. Туди додають все підряд, аби лиш тобі це продати. Проте довговічністю і стабільністю вони ніколи не славились. Навіть на прикладі моєї материнки, в неї не працює два з чотирьох слотів оперативки, і ще на ній не можна зайти в BIOS. І дуже великий шанс, що тобі прийде така сама чухня, яка робоча, але наполовину, з того ж самого Аліка, на відміну від АМ чотири, де будь-яка бюджетна материнка зазвичай не має таких траблів. Ну хіба що якщо не враховувати материнки від тих самих машиністів з Аліка чи трактористів, кого там. Легше в збірці і в керуванні. Чому легше? Тому що їх достатньо в Україні і вживаними, і новими. Керування ем чотири легше просто через те, що це більш поширена та нова платформа, яка має більше функцій. І тут навіть не про функції справа, тут просто справа в тому, що менше косяків, більше підтримок, всякого такого, і тупих технічних проблем, швидше за все, таких як на Xeon, не буде. В принципі, це пов'язано з попереднім пунктом. Менше технічних приколів. Я вже про це говорив, на що я це ще раз додав. Менше Т Д П. Тобі не потрібно купувати якийсь супер-мега величезний кулер, щоб охолоджувати процесор ем чотири сокету, тому що зазвичай у них Т Д П не перевищує шістдесят-сімдесят ват. Натомість, як у Xeonів, від ста двадцяти і далі, як тиск. На ем чотири буде достатньо якоїсь дешевої башти, щоб температури не, пере... не переходили критичні значення. На Xeonах, в принципі, через велику площу дотику теж температурами проблем не буде, але там вже треба більший кулер специфічний, просто щоб він це все покрив. Тому з тими ста двадцятьма ватами проблеми почнуться лише якщо в тебе поганий кулер. У мене, наприклад, цей процесор охолоджував достатньо масивний кулер з двома вертушками, тому температури не підіймалися більше п'ятдесяти градусів. А Ryzen п'ять дві тисячі шістсот охолоджувала дешева R G B башта, яка теж справилася зі своєю задачею на ура, як ми бачимо по температурам. Легше придбати. Легше придбати. Тепер переваги Xeonів над АМ чотири, якщо такі є. Нижча ціна. І в цілому завжди так було, що непотрібні речі були завжди дешевшими, аніж потрібніші і актуальніші. І напевно єдина перевага, яка тут є справді суттєва, це більша продуктивність за ту ж саму вартість. Справді, Xeonи запроваджують набагато більшу продуктивність, якщо дивитися на один і той ж ціновий сегмент, але враховуючи всі переваги ам чотири, цей пункт просто стає непомітним. І може піти разом з бутилками на переробку або мені на крісло. Більше переваг Xeonів над ем чотири я придумати не можу. Може, ти напишеш якісь, напиши в коментарі, якщо такі є. Хоча я думаю, що їх більше нема, тому що це позапотопна платформа, яка з кожним днем стає все менш актуальною і просто деградує. Тому це порівняння вийшло повністю розгромним на користь сокету АМ чотири. Хоч і в тестуванні, можна сказати, переміг Xeon. Не раджу брати цей сокет навіть попри те, що він дешевший і продуктивніший. Подумай про дітей, яких на заводах випустять додому, тому що в них ніхто не буде купувати ці материнки. І подумай про винагороду, яку я отримаю як пропагандон АМ чотири сокету від A M D. Як мені здається, все стає на свої місця. Тому дякую тобі за перегляд. Щотижня в суботу та в неділю на цьому каналі проходять стріми. Щоб їх не пропускати і завжди бути в курсі актуальних новин цього каналу, переходь в телеграм-канал за посиланням в описі. Дякую тобі за перегляд. До зустрічі.